Вітаю всіх, хто дивиться телеканал Р Т Б, в ефірі передача «Громадська приймальня». Нині особливої гостроти та актуальності набуває питання оздоровлення дітей, родинного виховання та піклування. Щоб якомога більше дізнатися про те, яку роль у цьому процесі відіграє держава, ми запросили до нашої студії заступника начальника відділу у справах сім'ї та молоді Рівненської обласної державної адміністрації пана Віталія Ліпського. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємось у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Тож, пане Віталію, оздоровлення діток, можливо, на перший погляд, менш важливе запитання, ніж ті ж вибори, які вже незабаром відбудуться. Та все ж таки, діти – це цвіт нації, майбутнє нації, і загалом, от як багато діток вдалося оздоровити цього року? Хто, як і де побував, в яких таборах, в яких санаторіях?
Ну, загалом оздоровлення дітей – це досить важливий процес у суспільному житті загалом. Як наші діти відпочинуть влітку, як наберуться сил, так вони будуть і навчатися у школах, менше будуть хворіти, краще будуть отримувати знання, відповідно, краще закінчувати школу, краще пізнавати світ. Оздоровлення проходило, ну, скажімо так, за планом, так як ми і планували, і було оздоровлено в цьому році вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот десять дітей, це станом на перше жовтня дві тисячі дванадцятого року. Скажімо так, планові показники ми навіть виконали, навіть трошечки перевищили, ніж те, що планувалось. І загалом ми, ну, взагалі-то можна навіть розрізняти, бо це сума, це кількість дітей, яка оздоровлена, захоплена і оздоровленням, і відпочинком. Справа в тому, що є різниця оздоровлення згідно нормативно-правової бази, це відпочинок у стаціонарних оздоровчих закладах протягом мінімум двадцяти одного дня, а відпочинок – це перебування і в пришкільних, і в наметових таборах, або перебування в інших якихось оздоровчих закладах обов'язково не менше чотирнадцяти днів. От загалом і в таких таборах, і в таких побувало вісімдесят п'ять з половиною тисяч дітей області. Але це діти тільки шкільного віку, від семи до шістнадцяти років.
А загалом вісімдесят п'ять тисяч у відсотковому співвідношенні від загальної маси – це мало чи багато?
Це шістдесят і три десятих відсотка від загальної кількості дітей шкільного віку. Е, Якщо порівнювати з минулим роком, то це е, понад два з половиною, майже на три відсотки більше, ніж е, в минулому році. Значить, е, ми вважаємо, що оздоровлення пройшло хорошо, достатньо, раз ми перевиконали ті показники, які ми планували.
Ну ось, е, а переважно ось цих шістдесят відсотків це якої категорії е, дітки? Навіть, можливо, неправильно категорія, тобто а, чи вони е, хворі, чи з малозабезпечених сімей, тобто...
Ну, категорій є багато різних, е, які в- е, передбачені саме о- програмою оздоровлення дітей, іншими нормативними документами. Ну, треба відзначити, що е, серед цієї кількості майже двадцять два відсотки це діти, які побували е, в стаціонарних санаторно-оздоровчих комплексах, як в межах області, так і на території України. Це майже тридцять одна тисяча дітей. А п'ятдесят чотири і шість десятих тисячі дітей – це діти, які були при шкільних таборах, які організовувались при навчальних закладах. Це діти, які відпочивали в наметових таборах, їх у нас також працювало сім в області. І, ну, можливо, хтось скаже, що це не зовсім таке оздоровлення, як би хотілося, але коли е, батьки на роботі влітку, а діти е, знаходяться одні вдома, то перебування в пришкільному таборі, де е, влаштовуються для них і екскурсії, і різноманітні ігри, спортивні змагання, це також певне, і це все робиться на свіжому повітрі, з харчуванням, то це також е, певний відпочинок для дітей і можливість, і спокій у сім'ї для батьків, бо вони знають, що діти з кимось перебувають і діти зайняті цікавим для себе ділом.
А ось е, в осінньо-зимовий період, тобто е, процес е, оздоровлення дітей завершується, чи все ж таки він триває?
Ну, скажімо так, він е, вже зменшується, але е, оздоровлення практично, можна сказати, майже не закінчується. Е, ми не... Взагалі оздоровленням займається багато хто, але, скажімо так, оздоровлення, можливо, не триває тільки в січні. Якщо, і то, можливо, є е, певні е, програми, по яким дітям, діти оздоровлюються. А в основному е, зараз оздоровлення триває. Зараз ще продовжується оздоровлення дітей, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Е, Цим займається відділ управління соціального захисту населення. Ми досі направляємо дітей в Артек і Молоду гвардію, а направляємо ми їх туди з лютого по грудень включно, і діти їздять. Так що оздоровлення триває. У нас в області також працює два заклади, які практично працюють цілорічно. От «Електронік Рівне», зокрема, який він оздоровлює дітей цілорічно.
А якими є умови і оздоровлення, і відпочинку, а, як в Рівненській області, так і в межах України? Тобто харчування, проживання, тривалість самого відпочинку.
Ну, я вам скажу так, що працюю я вже далеко не один рік тут у нас в відділі, і можу вже порівнювати, і були різноманітні ситуації за ці роки. І треба зазначити, що останні, останні роки таких казусних ситуацій все менше і менше. Час вимагає від оздоровчих закладів більш кращої інфраструктури. Час не стоїть на місці, розвиток і прогрес іде. Відповідно, оздоровчі заклади вкладають кошти і в покращення матеріально-технічної бази, в покращення послуг. І навіть наші оздоровчі заклади покращують свої можливості щодо оздоровлення дітей. Це закуповуються нові меблі, різноманітна атрибутика, спортінвентар, робляться ремонти. Можливо, не так, як би хотілося б, не в тих мірі, але воно робиться і е, дійсно е, треба сказати, що якість оздоровлення з кожним роком покращується.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас є запитання, телефонуйте, номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пане Віталію, а от, ну так, в загальних рисах ви там згадали е, діти з Чорнобильської зони, ще там інші категорії, та все ж таки, е, батьки яких дітей можуть розраховувати на їх оздоровлення? Тобто конкретно, можливо, хтось просто почує, дізнається і...
Ну, ну, загалом е, законом і нормативно-правовими документами визначена е, значна кількість різноманітних категорій.
Пан, пане Віталію, давайте ми продовжимо згодом, тому що у нас є телефонний дзвінок, щоб не затримувати додзвонювача.
Добре. Будь ласка.
Доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, е, ви розповідаєте за оздоровлення дітей здорових. А чи є реабілітаційний центр для дітей-інвалідів? Е, ну, дітей Не з опорно-руховою і з неврологічними проблемами в області, в місті.
Дякую. Цікаве запитання. Тобто,
Ну, діти, які з особливими потребами, вони вимагають необхідного, ну, обстеження медичного, медичної допомоги, і відповідні центри є. Ну, у нас в області саме неврологічно, мені важко сказати, наскільки я знаю, таких у нас в області немає. Можливо, вони є в Україні, але саме оздоровленням дітей, от, інвалідів, які потребують спеціальної медичної допомоги, ну, більше опікується управління охорони здоров'я. Я знаю, що у них є певні путівки для дітей, які хворі на ту групу хвороб чи на ту групу хвороб. І це, якщо є така потреба, то можливо звертатися в управління охорони здоров'я і там, ну, у всякому разі, проконсультують, нададуть допомогу. От, наприклад, що стосується дітей-інвалідів, хворих з опорно-руховим апаратом, то ми вже декілька років обласна державна адміністрація, обласна рада передбачають кошти, і ми реалізовуємо таку програму для дітей саме з хворих на опорно-руховий апарат, які разом з одним з батьків мають можливість поїхати і відпочити, і полікуватися. Кожен рік цей оздоровчий табір визначається відповідно до тендерних процедур. Кожен рік він різний. В минулому році це був Пролісок в Волинській області, в цьому році один із санаторіїв Євпаторії. Ну, останніми роками батьки залишаються задоволені. Діти, які практично не ходять, це фактично переважній більшості діти-колясочники, мають можливість і поправити здоров'я, і побачити світ. Дехто з цих дітей вперше бачать море навіть. Поїхавши, наприклад, в Крим, в цей санаторій, вони мають можливість і побачити країну загалом, і побачити всякі ці природні наші дива, які є в Україні.
і повертаючись до е, питання батьків, тобто, е, хто може звертатися?
Ну, да. Ну, загалом визначені такі категорії дітей. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Це діти-інваліди. Ну, законом передбачено, що санаторно-оздоровчі заклади загальної форми, вони е, туди поступають діти-інваліди, які можуть себе обслуговувати, тобто не тяжких форм. Діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти, батьки, які загинули від нещасних випадків на виробництві, або діти військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків, діти, які перебувають на диспансерному обліку, талановиті та обдаровані діти, відмінники навчання. Оце основні категорії, які Є так само і певні кошти, певна програма по оздоровленню дітей агропромислового комплексу і соціальної сфери села.
А загалом е, динаміка років свідчить про е, збільшення кількості звернень е, чи зменшення? Тобто,
Ну, динаміка за роками свідчить, що люди звертаються, стають більш обізнаними і да, звернень становиться все більше, але і динаміка показує, що поступово ми також і збільшуємо кількість і відсоток оздоровлених дітей, і навіть відсоток оздоровлених дітей саме в стаціонарних закладах. Якщо ще декілька років назад відсоток оздоровлених в стаціонарних закладах у нас складав дванадцять-п'ятнадцять відсотків, то зараз ми маємо вже майже двадцять два відсотки. Тобто ми поступово переходимо на ту систему, щоб якомога більше дітей попали в санаторно-оздоровчі заклади стаціонарні, а не за місцем перебування десь там при школах. Ну, це все залежить від коштів, які передбачаються.
а ось чи вистачає цих таких коштів, загалом як багато витрачається?
Ну, коштів в наш час завжди не вистачає. Ми якось були порахували, що щоб оздоровити всіх дітей всіх категорій, то це просто коштів, коштів треба стільки, що, мабуть, більше за обласний бюджет і навіть, мабуть, вдвічі, щоб всіх забезпечити оздоровлення. Але в цьому році на, загалом на оздоровлення дітей були витрачались кошти з обласного бюджету, з місцевих бюджетів, і позабюджетні кошти підприємств, установ, організацій, були кошти з державного бюджету. І в результаті ми вийшли на суму в двадцять два мільйона, трошки більше двадцяти двох мільйонів гривень. Переважна більшість це були кошти на оздоровлення дітей, тобто на закупівлю путівок. І близько вісімсот тисяч на підготовку до оздоровчої кампанії, санаторно-оздоровчих закладів і тому подібне.
А от е, система подачі заявок на оздоровлення, якою вона є? Куди людям звертатися, а, можливо, де телефонувати? Е, не лише в місті Рівному, а й е, в області загалом.
Ну, система, е, є декілька, декілька установ, які займаються оздоровленням, тобто які підбирають групи, направляють не виключно тільки там відділи у справах сім'ї та молоді в районах та містах. Але є і можна звертатися в відділи у справах сім'ї та молоді райдержадміністрації, міськвиконкомів. Можна звертатися в фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності або в профспілкові комітети. Якщо в сім'ї хтось один з батьків працює на постійній роботі, він є платником фонду соціального Страхування з тимчасової втрати працездатності, і відповідно можливо звернутися чи в профком, чи в цей фонд і е, з часткової оплати вартості також отримати путівку. Можливо звертатися в, е, в с- напряму в оздоровчі заклади. Вони зараз у нас різної форми власності, е, вони себе також зараз рекламують, можна і напряму купити путівку в цей заклад. Можна звернутися в Рівненський обласний центр організації оздоровлення та формування здорового способу життя дітей та молоді, які також е, е, направляють дітей. Ну, і я знаю, є е, навіть і деякі підприємства, які е, досить непогано працюють і оздоровлюють дітей своїх працівників.
А чи е, достатньо, ну, скажімо, на одну дитину тих коштів, які виділяє, виділяє держава, е, чи батькам все-таки певну частину, певний відсоток е, доводиться ще своїх вносити? Чи е, вартість путівки повністю покриває всі?
Е, і, Стосовно дітей, які оздоровлюються за кошти обласного бюджету, тобто ті, які направляються от обласним центром організації оздоровлення, е, там діти мають підлягати під одну з тих категорій, які я називав, і у них е, оплата е, путівки здійснюється повністю. Якщо фонд, звертатися в фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, там оплачується тільки певна частина, а е, решту доплачують батьки. Якщо звертатися в е, відділи сім'ї та молоді щодо оздоровлення от, е, е, Молодій гвардії чи в Артеці, там існує декілька видів путівок. Є е, б- повністю безкоштовні путівки, є за де батьки платять двадцять відсотків вартості, тридцять відсотків вартості, п'ятдесят відсотків вартості. Це все відповідно до положення і тих категорій. Певна категорія дітей має можливість отримати ту чи іншу пу- путівку. Якщо звертатися напряму в підпри... ну, в оздоровчі заклади, ну там треба сплачувати повну вартість путівки.
Ось на початку нашої розмови ви згадали про вікову категорію сім-шістнадцять років. Ось. А чи можуть розраховувати батьки меншечких діток, якщо е, таким потрібне оздоровлення, відпочинок, допомога, те, що держава е, може чи повністю, чи частково посприяти цьому?
Ну, на даний час, е, з- відповідно до програми оздоровлення, і передбачена саме така категорія. Е, Решта батьків, ну, справа в тому, що менші діти, вони потребують ще опіки батьків. О, їх одних, е, дитину чотири-п'ять років, одну в табір не відправиш. Має бути хтось із батьків. Відповідно, це мають бути путівки матері і дитини.
Такі путівки у нас, ну, скажімо так, ніколи не було, і вони тими постанов... законодавчими актами не передбачено. Я знаю, що такі путівки були в органах охорони здоров'я, управління охорони здоров'я, але там також в залежності від того, якщо дитина має ту чи іншу якусь хворобу, ну це вже краще колеги з управління охорони здоров'я можуть роз'яснити, але відповідно до тих нормативних актів, що, які, якими керуємось ми, то тільки діти саме шкільного віку.
Нагадую нашим глядачам, що ми спілкуємось у прямому ефірі, тож якщо у вас є запитання до пана Віталія Ліпського, будь ласка, телефонуйте, номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. А е, чи можна вже робити певні прогнози на наступний рік? Тобто, чи вдасться е, оздоровити ще більшу кількість діток, там е, пришкільні табори е, <laughs> відправити для їхнього дозвілля? То е, яка ситуація з фінансуванням? Певні прогнози вже є?
Ну, фінансування цього року практично пройшло на належному рівні, без затримок, без якихось затягувань. Всі кошти, які були витрачені, були профінансовані. Всі заклади, до, до, кошти до всіх закладів дійшли. Ну, скажімо так, проекти бюджетів вже були зроблені, подані на розгляд, але бюджет поки що не прийнятий, то і важко сказати, що буде і як. Ну, наприклад, завтра буде відбуватися селекторна, всеукраїнська селекторна нарада по підсумкам оздоровлення. І, можливо, щось вже буде озвучено там. У всякому разі, в листопаді ми будемо проводити, наприклад, свою колегію, і ми вже, підводячи підсумки, ми вже зразу настраємо і ставимо завдання для районів, які б вже що робити, до чого стремитися, що передбачати на наступний рік, куди рости.
Куди рости?
У всякому разі, точно можу сказати, що ця цифра не буде зменшуватись, вона буде збільшуватись, і ми будемо робити все належне. Ну, чесно кажучи, маємо повну підтримку і розуміння і керівництва області, і обласної ради, і кошти на оздоровлення з року в рік виділяються, додаються, то надіємося, що буде трошки краще, ніж в цьому році.
А ось скажіть, будь ласка, в мене є таке цікаве занотоване запитання. Раніше пропонували оздоровлювати на Рівненщині дітей за кордону. Ось. Чи цього року було реалізовано цей задум? Що це загалом за ідея і звідки ці дітки мали би приїхати?
Ну, вже декілька років Ідея виникла, скажімо так, не у нас, а, ну, можливо, і у нас, але е, ідея була е, надіслана нам із Білорусі, із Польщі. І в Польщі, і в Білорусі є діти українці, які живуть за кордоном. І українці, батьки, і діти вже виросли там, але вони є українці, вони входять до українських громад в тих країнах, і вони зверталися до нас неодноразово з проханням приїхати сюди, щоб діти тут побули, відпочили, поспілкувалися з українцями, побачили Україну, побували на екскурсіях по українській землі.
Повернути до автентичності певної.
Да, ну, що, да, до автентичності, щоб бачили, де, скажімо так, їхня батьківщина і,
І якими мають бути справжні українці, так?
і справжні українці, і як це все зараз виглядає. В цьому році також було передбачено на цю програму сто п'ятнадцять тисяч гривень, вона була підтримана обласною радою. Але в цьому році не звернулися до нас поляки на рахунок оздоровлення. Проте звернулися, як завжди, громада українців з Білорусі, і вони були. Це було сорок п'ять дітей українців, які проживають в Білорусі. Вони були в оздоровчому комплексі «Веселка» в Радивилівському районі. Так що вони, чесно кажучи, облюбували той табір. Ну, правда, вони були і в інших у нас по області. Ми їх радо приймаємо, вони з задоволенням приїжджають до нас, і діти бачать свій, свою, скажімо так, можливо, не свою родину, але родину своїх батьків.
А ось е, ще запитання, чи змінилась державна політика з питань сім'ї та молоді в контексті соціальних ініціатив президента, про е, які, до речі, ми неодноразово вже говорили і в цій студії?
Ну, я би сказав, що вона змінюється. Бо, скажімо так, якщо видать е, соціальні ініціативи, то це не значить, що завтра вже все буде виконано і все буде вже зразу все поміняється. Да, зміни є, змінюється і певна політика. От зараз е, е, буквально пройшов розгляд проєкту стратегії молодіжної державної політики на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Там, скажімо так, трошки змінено напрями молодіжної політики. Вони в першу чергу направлені на те, щоб молодь росла здорова, передбачається розвиток саме от програм, які будуть спрямовані на формування здорового способу життя, на створення, як я навіть прочитав, такої молодіжної медицини, на покращення отримання освіти молодих людей, покращення е, саме працевлаштування молоді, щоб саме ці і четвертий розділ, який був передбачений стратегією, це покращення міжнародної інтеграції нашої української молоді у Європу і у весь світ. Ну, скажімо так, якщо все це буде реалізовано, а стратегія для того і приймається, то відповідно надіємося, що будемо і зміниться певна політика, певні програми, певні фінансування, і буде певний розвиток і покращення. Мусимо жити надією.
Ну, вашим е, прямим обов'язком є сприяння молодіжним ініціативам. Ось. Е, наразі доволі часто можна почути е, абсолютно від різних людей про те, що молодь стала пасивною, неактивною, е, що деградує. Ось. І е, скажіть, будь ласка, це справді так? Чи, можливо, просто в нас не вистачає на державному рівні, на рівні сімей е, певної підтримки цієї молоді, для того, щоб менше звучало таких не зовсім приємних слів в їхніх, в їх адрес, перепрошую.
Ну, я би так сказав. Знаєте, я дуже багато їжджу по Україні і не тільки, і дуже багато спілкуюся з молодими людьми і приходять і на роботу. Я можу сказати, що наша молодь дуже ну, втомилася від політики. Оце я можу констатувати як факт. Я на особистих стосунках, от на особистих контактах з молоддю бачу, що ну, заморила її вже ця політика. А що на рахунок того, що деградує, мені наоборот здається, що наша молодь в цих умовах стає більш креативною, знаходить різні шляхи, як покращити своє життя, знаходить дуже багато різних сфер, якими вона цікавиться, і дуже-дуже багато напрямків таких, що молодь знаходить інтереси в тому, і в творчості, і в спорті, і в таких галузях і мистецтва. Я знаю, що дуже багато молодих людей зараз захоплюються археологією і екстремальними видами спорту. І я вважаю, що це дуже добре, тому що вони мають свою справу, та, що лежить їм до душі. Дуже важко заставити, що зробити. Коли заставляєш, от треба робити те, любити от те, займатися от тим чи от тим. І тоді не буде ніякої цікавості. Тоді дійсно буде певна деградація або симуляція. А коли людині, людина займається тим, що хоче, коли в неї це викликає інтерес, коли вона йде робити те, що їй подобається, і потім з задоволенням повертається додому, оце І дає певний розвиток для цієї людини. Якщо такі інтереси ще й фінансово підкріпити і підтримати, це було б взагалі ідеально.
Давайте на цій мажорній і молодіжній ноті е, будемо завершувати нашу розмову. Я вам дякую за те, що завітали до нас. Глядачам нагадую, що гостем студії був заступник начальника відділу у справах сім'ї та молоді Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Ліпський. Залишайтеся з нами, до зустрічі.
До зустрічі.